У цьому будинку минулої зими вартість опалення становила 1100 гривень за квартиру площею 50 квадратів, тоді як у сусідів в схожій будівлі платіжки були в два рази вищими. А це приватний будинок, якому понад 70 років. У ньому реалізована велика кількість енергоефективних лайфхаків. Тут дві сонячні станції, оскільки будівля розділена на дві частини з окремими адресами. Тож згенерованої енергії вистачає і на продаж за зеленим тарифом, і на зарядку електромобіля. У цьому відео ми покажемо історії людей, які змогли зробити зі старих будинків енергоефективне житло. Як енергоефективне житло допомагає заощаджувати. Це кадри 2016 року. Юлія Бородіна на той час менше року займала посаду голови правління ЖБК у своєму будинку. Першим її проектом стало встановлення енергоефективних вікон в під'їздах. Згадує, що зануритись у житлово-комунальні проблеми вирішила через стан будинку, в якому з чоловіком придбала квартиру.
Заїхали сюди влітку, і це була квартира мрії, тому що це був шикарний вид там на правий берег, там, не знаю, оглядовий майданчик. Ну, дуже гарно. Ми прям були такі щасливі в цій квартирі перші місяці. А що тут повилазило з такого надзвичайно неприємного? По-перше, ми колись їдемо в школу з дітьми, це восени, почалися дощі, і бачимо, що на машину впала прямо така величезна брила. Весь фасад зверху, особливо верхні поверхи, техповерхи, він був аварійний.
Тож пані Юлія вирішила активно взятись за порятунок будинку. Завдяки проявленому ентузіазму її обрали головою правління кооперативу. Це був 2015 рік. Саме тоді почали з'являтись перші державні та місцеві програми співфінансування енергоефективних заходів у багатоквартирних будинках.
І мені здавалося, що спробувати, як працюють програми, взагалі наскільки це реально, це простіше всього саме на вікнах, на дверях. Тим більше, що вони були дерев'яні, старі і прямо аж ніяк не енергоефективні. У мене на 18-му поверсі лежала купа снігу. З іншого боку, у нас був цілий план, ціла стратегія. Ми собі для себе з правлінням вирішили, що якщо у нас з вікнами все чудово, ми розбираємося в цій програмі, як вона працює, то далі в нас був по плану ІТП, далі в нас по плану було утеплення фасадів.
Який результат дало впровадження всіх цих заходів, дізнаєтесь далі. А зараз розповімо, чи реально зробити енергоефективним 70-річний індивідуальний будинок. Саме таке завдання свого часу поставив перед собою Віталій зі своїм батьком. Будинок збудував його дідусь. Почали з утеплення стін, цоколю та горища. Далі взялись за опалення від газового котла.
Тобто ти зробив утеплення, встановив сучасний енергоефективний, тому що в 52-му році тут стояв такий котел, що, може, з інтернету ми знайдемо фотку, вставимо туди. Він просто 90% енергії викидав в трубу.
Ну, тобто це паровоз в будинку. То десь в 2000 році ми встановили того рівня сучасний газовий котел, а вже 3 роки тому встановили надсучасний, от, ну, на цей час. Я побував в будинку, де працює тепла підлога, і я вам скажу, що це інший рівень життя. Коли ти ходиш взимку босими ногами по теплій підлозі, ти відчуваєш себе людиною. Так само, як у тебе є басейн вдома і нема басейну. Тобто можна без нього прожити. Ми зірвали все до землі, засипали це глиною з піском, зробили гідроізоляцію, потім на цю гідроізоляцію зробили стяжку, і всередині цієї стяжки заклали металопластикову трубу, яку з'єднали з котлом.
Тепла підлога дозволяє зменшити споживання газу або електрики для опалення будинку, адже більша площа обігріву дозволяє рівномірно розподіляти тепло. Тому в теплу підлогу можна подавати теплоносій з меншою температурою, ніж для радіаторів. Саме такі системи опалення роблять в нових енергоефективних будинках, де вони працюють у комбінації з тепловими насосами, які, в свою чергу, можна заживити від сонячної станції. Про цю технологію ми більш детально розповімо в наступному відео про 5 ознак сучасного енергоефективного житла. А зараз повернемось до будинку Віталія. У нього реалізована ще одна технологія, яка зустрічається в сучасних енергоефективних будівлях. Це вентиляція з рекуперацією. Віталій свого часу самостійно встановив рекуператори в кількох кімнатах. Рекуператор використовує повітря, яке забирає з приміщення для підігріву або охолодження припливного потоку повітря через спеціальний теплообмінник.
І взимку, і влітку, коли у тебе особливо в спальні працює рекуператор, ти дихаєш свіжим повітрям. Раніше влітку я відкривав вікно, а взимку відкривав двері в сусідній кімнаті. Чому? Тому що у нас спаленка там 12 метрів, і як ти не хочеш, просто рівень СО2, він звищується, і це некомфортно. І це, до речі, скажімо так, і ще по здоров'ю є питання. А друге питання – це те, що температура, коли взимку у тебе ти відкриваєш вікно на провітрювання, то це ти просто викидаєш енергію. З рекуператором такого нема. Він просто, ну скажімо, важко прорахувати в відсотках чи в кіловатах, але ну, це порядки. Це на порядки краща штука в плані енергоефективності.
Про інші енергоефективні лайфхаки від Віталія розповімо далі. А зараз повернемось до історії багатоквартирного будинку. Тут співвласники після заміни вікон в під'їздах вирішили рухатись далі і повністю переробили систему опалення. Встановили індивідуальний тепловий пункт, він же ІТП.
ІТП – це взагалі, я вважаю, що найвдаліший такий проект наш, тому що у нас був дуже серйозний перетоп верхніх поверхів.
І в мене на останніх поверхах, незважаючи там на діри в стінах, там на якийсь аварійний стан всього, в мене було дуже жарко в квартирі. Тому що йде опалення зверху вниз, а нижні поверхи, другий, третій, четвертий, це люди взагалі, у них там вище 12-13 градусів не піднімалась температура. І тому, коли ми встановили ІТП, перше, що ми вирішили, це рівномірний розподіл по будинку опалення. І це було найголовніше. І плюс у нас саме в цьому році ми побачили першу економію. Вона була маленька, але вона нас надихнула вже на якісь наступні заходи.
Завдяки чому індивідуальний тепловий пункт дає такий ефект. Циркуляційні насоси та балансувальні клапани на стояках забезпечують рівномірний розподіл тепла по будинку. Система погодного регулювання змінює споживання тепла в залежності від температури на вулиці. Загалом така система може забезпечувати економію на опаленні до 30%, а інколи й більше. У цьому будинку економія була невеликою, оскільки подачу тепла відкривали на повну, щоб прогрівати квартири, які мерзли через дефекти фасаду.
Довжелезний проєкт, тому що 162 квартири всього лише в будинку, дуже велика кількість фасадів. Ну, так будинок побудований, що фасадів 28 чи 29, я навіть не пам'ятаю. І з 2018 року ми отак крок за кроком це робили потихеньку. Один фасад утеплили, подалися, місто нам там пропорційно утеплило ще частину. І так кожен рік. На щастя, минулий рік, минув восени, ми завершили все утеплення всього будинку. І перший рік, коли люди писали в чаті, що їм жарко. Це було мені прямо найприємніше, хоча це була насправді критика, що в нас жарко, за що ми платимо, але це було прямо після того, як вони мені 9 років писали, що ми мерзнемо, нам холодно, коли вже нарешті. Все, всім стало жарко, і я прямо з цьому зраділа. Звичайно, ми це все підкоригували, але я вже почала отримувати саме скарги на те, що їм жарко. Нема у нас квартир зараз з грибком, немає аварійних фасадів.
У схожому будинку по сусідству вартість опалення минулої зими склала 41 гривню з квадратного метра, а в будинку пані Юлії – 22. Економія більше 5 тисяч гривень за опалювальний сезон з трьохкімнатної квартири. Загалом співвласники за 9 років вклали в енергоефективні заходи понад 3 мільйони гривень та отримали фінансування за міськими програмами на більш ніж 10 мільйонів.
Я не буду навіть цього приховувати, ще не відбилися, але оцей перший сезон, про який я кажу, 24-25, да, опалювальний, це початок нашої економії. Якщо ми такими темпами будемо далі рухатись, я думаю, десь 5-6 років це максимально, а скоріш за все і раніше, тому що в нас ще є плани ще по наступним енергоефективним заходам, в які ми вже вклали кошти, і вони ввійшли туди, в оці суми.
Цього року тут планують завершити будівництво сонячної станції. Інвертори та акумулятори вже встановили за власні кошти. За міською програмою будуть змонтовані панелі. Ця система дозволить в сонячну погоду живити ліфти, освітлення під'їздів та насоси водопостачання. Віталій же в своєму будинку зробив головну ставку саме на сонячну станцію. Ще у 2015-му одним з перших у Києві отримав зелений тариф. Завдяки цьому більша частина інвестицій вже окупилась. При цьому Віталій постійно вдосконалює свою СЕС. Зараз її загальна потужність майже 30 кВт, а ємність акумуляторів 25 кВт годин. Енергії вистачає для всіх потреб будинку, а надлишки продаються в загальну мережу за зеленим тарифом.
Ми споживаємо десь, ну, якщо викинути машину, 400-450 кВт. Якщо з машиною, то це десь 1500 кВт. Але в моєму випадку я не виходжу за параметри того, що я по місяцю споживаю більше, ніж генерую. Електромобіль – найбільший споживач в родині. Скажу так, у мене, ну, буває рідко дні там раз на місяць, що я нікуди не виїжджаю. Але зазвичай в середньому це 100-150 кілометрів. Буває і 300, але це дуже рідко. І оці 150 кілометрів, врахуючи середній розхід десь 15 кВт на 100 кілометрів, то ми маємо, скажімо так, 15-20 кВт підзарядки. От про ті самі 15-20 кВт, що я і казав. Але ж погода буває мінлива. То в середньому от 150 кілометрів це гарантовано, ну, скажімо так, з квітня по кінець вересня.
Загалом досвід героїв цього відео свідчить, енергоефективні технології дозволяють зробити житло більш комфортним, а інвестиції повертаються завдяки економії на енергоресурсах. Крім цього, діють державні та місцеві програми фінансової підтримки. В той же час важливо розуміти, що кожен будинок індивідуальний, тому перелік і черговість заходів варто визначити після обстеження енергоаудитором, а при купівлі нового житла цікавитись його енергетичним сертифікатом. Про це більш детально розповімо у наступному відео.